Так, готуємо пельмені від Журавля. Кидаємо солі, пожарили цибульку. І пельменчики вже чекають на поготові. Їх треба після того, як кинули, потрібно 15 хвилин, так? Да? От, дбайливими руцями Альона накидає пельмені. Я вже готовий їсти їх і насолоджуватися працею Тетяни і Константина. Це просто неймовірно. Я пам'ятаю, ми як в Кракові їли, то просто отримували смаковий оргазм. Дуже смачно. Так. І вони мають сплисти, так? Да, Альон?
Угу.
Так. 15 хвилин. Засікаємо.
7 хвилин від закипання.
А, 7 хвилин від закипання, так?
В смысле, коли піднімуться.
Да? Угу. Коли піднялися, то ще 7 хвилин. В загальному 15 хвилин десь буде. Ось такі гарненькі пельменчики. Використовується добірний фарш без кісток, так як там в магазинах продають. Це саме відбірне м'ясо.
7 хвилин ще.
Так, пройшло по суті 5 хвилин і вони вже сплили. І ще 7 хвилин засікаємо. До речі, відбирали, перебрали багато сортів тіста, це багато муки різних сортів і вибрали самий-самий найкращий. Єдиний, який із всіх мереж підійшов для пельменів. Так, Альона виловила їх. Так, 6, 11. Практично так було 6, 4. 6 хвилин. Практично. За 6 хвилин вже готові. Так, і вилочку, виделочку. Так. Так, перчик дає.
Ще другу добавлю, другу.
Пельменчики.
Треба перемішати.
Так, перемішуй.
Наверно, не такою ложкою.
Ой, дивіться, яке м'яско.
Воно розлазиться, бачиш, зато.
Дуже ніжні. Тають в роті.
Тісто дуже тонке.
Тонесеньке, ніжне, смачне. Так, ну.
Дай мені оті
Пельмені від Журавля.
пельмені. Пельмені. Мам, я з'їла. Я з'їла. Мама, я з'їла.
Молодець. На.
Дай, будь ласка,
Не порозлазилися, як 6 хвилин, але воно видно.
Мам, дай, будь ласка, мені.
Дуже смачне.
Дати теж пельмені?